Кать, привіт! У нас сьогодні новий стажер Юлія.
О, привіт!
Я їй футболку видала, бейджик є. Ось тут список, ти все покажеш, так?
Як завжди, ти ж знаєш мене.
Покажи, як в нас працювати, які в нас правила, і все. Гарного вам дня!
Та-та-та, все. Па-па-па-па. Так, Юль, дивись, перше правило. Вона вже пішла? Хто вона? Катя. Катя вже пішла? Пішла. Значить так, слухай мене уважно, ходи сюди. Так. Клієнт не завжди правий. Катя взагалі приходить сюди рідко, то на зйомки. Коли Катя приходить, робимо вигляд, що ми працюємо. Коли Катя йде, робимо вигляд, що ми працюємо. Так, сліпі зони в нас ось там, ось там і ось там. Тут не сідай, тут може зламатися. Так, спати можеш, якщо захочеться, можна в нас ось тут, але на віжки не лягай, болиться дуже.
Тут так класно.
Ага, бардак. Так, що ще? Оце руками не ляпать, бо прийдеться мити все повністю. Ну, тут пилючка є, здмухнули і пішли далі. А тут, бач, пилюка. Можна спереду протерти, ззаду не треба. Все рівно сумки стоять і не видно.
Все, зрозуміло.
Ну, спрацюємося. Трішки пізніше я додам тебе в чат.
О, Катя казала, що у вас є загальний чат.
Да, але ще є один. Без Каті.
Ну що, ви як справи, все добре?
Да, все добре. Юля взагалі бомба.
Щось ви дуже веселі. Точно все добре?
Та, робота така.
А що ти їй сказала?
Це найголовніше.